Я буду відстоювати свої кордони.
Де у мене є особисті кордони, у вас є особисті кордони, ми знаємо, що це таке.
Чому ти не можеш зробити так, як хочу я?
Не роби так, будь ласка, мені неприємно.
Так, сьогоднішня наша тема – це кордони, що таке газлайтинг та харасмент і що робити в таких ситуаціях. Тож, мені здається, що це чітко моя тема, тому що в мене з тим є явні проблеми. Мене завжди вчили, що кордони – це щось таке, яким ти маєш позбутися взамін на близькість з іншою людиною. Тобто ти маєш посунути, якщо ти любиш людину або людина тебе любить, їх взагалі не має бути. І чи це є нормальне взагалі визначення кордонів?
В стосунках взагалі з близькими людьми, ну якби це обов'язкова складова, аби ці стосунки були здоровими. Тому що якщо ми сунемося своїми кордонами заради кордонів іншої людини чи бажань і потреб, то де тоді справедливість, так, якої ми всі хочемо, чи то рівність, так? Ну, якщо мені доводиться робити щось, що я не хочу, я вже не зможу бути щасливою чи щасливим. Тому що самопожертви заради блага іншої людини дуже рідко є виправданими. Ну, в плані того, що особисті кордони – це про поведінку стосовно нас. Тобто, як зі мною поводитись можна, як зі мною поводитись не можна. Якщо я про це не кажу, значить зі мною можна поводитись як завгодно, так як заманеться тій людині, яка це вирішує, так? Очевидно, якійсь, ну, домінуючій позиції. І тоді, ну, ми відчуваємо себе пригніченими, нещасними, тому що кожного разу, коли ми сунемо свої кордони заради іншої людини, ми все одно будемо чекати компенсації за це, якоїсь моральної, матеріальної, фізичної, ну, тобто вдячності буквально за те, що ми чимось пожертвували заради іншої людини. Але інша людина ніколи не здатна оцінити по своїх відчуттях цю жертву. Тобто, чим заради неї пожертвували, тому що якщо мене просять, наприклад, не бути такою чутливою, не бути такою вразливою, значить, мої почуття вже не мають значення, так? Ну, бо в цієї людини, яка так каже, очевидно, інші марки, та, маркери того, як можна поводитись. Ну і це деструктивна поведінка, тому що порушення кордонів, ну, воно їх розмиває, розширює, подавляє волю людини. Ну і, відповідно, робить нас нещасними в глобальному розумінні цього слова.
Щодо кордонів, це завжди важко говорити, тому що як уявляються мейнстримні кордони? Тебе хтось попросить, не знаю, поділитися місцем в літаку, і ти такий: Я буду відстоювати свої кордони. І насправді найчастіше свої кордони треба відстоювати з людиною, яка ти перебуваєш у ближчих стосунках, ніж просто пасажир в літаку. Порушення кордонів, воно веде в дупу в будь-яких ситуаціях. Я жила в гуртожитку, там місце, де треба тримати кордони, в мене було все порушено. Я спала лише на своїй кушетці, в мене іншого місця не було, тому що сусідці було важливо, щоб вся кімната була її. З дружніми стосунками то так само це говорить, що є газлайтинг, і коли тебе часто газлайтять, може бути таке, як самогазлайтинг. Що робити?
Позначати для початку кордони. От ви сказали, що доводиться захищати кордони. І в цьому місці я зазвичай питаю, а до того, як їх захищати, чи були вони позначені? Ну, тобто відбувається приблизно так. Мої кордони порушуються, я перед тим, як їх позначити, відразу, ну, починаю їх захищати. А загалом у особистих кордонів захисту їх є три кроки. Перший – це позначення, другий – нагадування, і третій – уже захист. Так? Якщо повторюється одне й те саме, одна й та сама ситуація. Бо ніхто, окрім вас, не буде з першого разу запам'ятовувати ваші кордони. Як би сильно вас не любили, як би сильно вами не дорожили, якщо у людини таких кордонів немає, вона їх швидше всього не зауважить, навіть якщо ви їй про це скажете. Так? Ну, ми говоримо зараз про ідеальне якесь екологічне спілкування, де у мене є особисті кордони, у вас є особисті кордони, ми знаємо, що це таке. І коли ви мені скажете, ну не роби так, будь ласка, мені неприємно, спокійним голосом, це називається позначення кордонів. І я така, окей, я почула, ну, буду намагатись, але якщо я раптом випадково знову це зроблю, нагадай мені, будь ласка, ну, бо я можу забути. І ви, якби, ну, якщо у вас ця культура існує, так, і ви мені кажете, окей, так, ми домовилися. Другий раз я випадково, умовно кажучи, знову там роблю те, що я вже і робила, бо для мене це звична поведінка, у мене такого кордону немає. І ви мені кажете, я тобі нагадую, що ми з тобою домовились. Переважно після другого разу люди запам'ятовують. Але якщо ми зустрічаємося з газлайтингом, тобто я тобі кажу, будь ласка, не роби так, мені неприємно, там не торкайся, не бери мої речі, ще якісь такі штуки. І людина мені каже, а що тут такого? Ну це ж нормально, ми ж друзі, я ж можу брати твої речі. Ми друзі, але ти не можеш брати мої речі, тому що я тобі цього не дозволяю. Ну, тобто мені це не подобається. Давай ми будемо проявляти дружбу так, як доступно для нас з тобою. Ну, тобто і для мене, і для тебе. Так? Тобто я заперечую відразу, ну, тобто оце знецінення, тобто не дозволяю цей газлайтинг. І це буде друге вже нагадування людині про мої кордони. І якщо вона скаже, я все одно буду так робити, тому що це нормально, а це з тобою щось не так. І я тоді відповідаю, так, ну, це той момент, ні, коли я починаю сумніватися, чи зі мною щось не так, так? Ну, тобто, коли в мене не чіткі особисті кордони, тільки тоді я можу засумніватись і, в принципі, можу піддатися газлайтингу. Якщо я знаю чітко, що мені так не окей, то я кажу, ні, не будеш, інакше ми будемо сваритись. Тому що я, ну, вважаю, що це окей так думати. Я наведу саме простий приклад з кружкою в офісі.
Ну, люди, котрі працюють в офісі, часто приносять свої кружки або обирають собі кружки, якось там їх підписують. І є люди, які, ну, от тільки зі своєї цієї кружки хочуть пити. І просять, наприклад, якщо я сама її принесла, наприклад, це моя кружка, я її залишаю в офісі, і я кажу: оце моя кружка, будь ласка, ніхто її не чіпайте, не пийте з неї, бо я цього не люблю. Я заявила всім про свої кордони. І от я приходжу і бачу, що хтось п'є з моєї кружки. Я підходжу і кажу, це вже другий раз, так? Тобто я перший раз заявила, другий раз я підходжу і кажу: ти п'єш з моєї кружки, я просила цього не робити, будь ласка, поверни мою кружку і більше її не бери. Так? Ну, типу, і людина така, подумає, що тут такого, я тебе просто прошу. Тобто я не піддаюсь газлайтингу. Будь ласка, цього не роби, бо це неприємно. Якщо тобі окей, супер, пий з будь-якої іншої кружки, не з моєї, бо мені принципово. Так? Я, типу, заявляю, і я знаю, що мої кордони є мені окей, бо вони мої, тільки я визначаю, окей вони чи не окей, ніхто інший. І от третій випадок, коли людина, не знаю, на зло, там, щоб щось довести, бере все одно мою кружку, я приходжу і бачу, я можу вже зчинити скандал. Ну, от буквально, тому що я вже двічі сказала, і це мій кордон, який я маю захищати, тому що після скандалу вона вже точно не буде брати мою кружку. Ну, тому що вона тоді вже почує. Ну, чи це вже буде занадто очевидно. Так і з будь-якими особистими кордонами в нашому житті. Але всі починають з третього кроку. Тобто починають зі скандалу тоді, коли вже кордон, ну, типу, кордон порушився і відразу там скандал. А якщо ми робимо поступово, то ми вже тоді визначаємо. Якщо це, наприклад, про спілкування з людиною, ну, тобто якщо людина не поважає ваші кордони, знецінює їх, газлайтить вас, то що ви робите? Ну, думаєте, чи потрібна вам така людина в вашому оточенні. Так, це іноді буває складно, але набагато складніше позбуватися своїх особистих кордонів не з власної волі.
Просто ви казали, що багато хто переходить зразу на третій етап захисту, а у мене буває таке, що от я скажу, тут мої кордони, інколи я сама в них не впевнена, і я намагаюся їх прощупати, кажу, тут мені таке не подобається, людина це робить, і в момент, коли робить, мого захисту не існує, типу, агресії не існує, моє таке, окей, типу, я дерево, я борсук, типу, та, завмирання.
Завмирання ви маєте на увазі.
Що в такій ситуації? Тому що дуже важко отак, ну, ви психологиня, ви знаєте, як це робити, але, ну, в реальності твої реакції мають значення.
Так, але їх потрібно тренувати. Це, ну, як і будь-яка навичка, яка, на жаль, не дається нам з народження. І найчастіше оце завмирання – це, ну, певного роду ненапрацьована, ну, звичка говорити про свої бажання, про свої потреби і про свої кордони. Тобто, якщо я цього не вчусь робити, я не прокинусь одного ранку з цим вмінням і раптом почну говорити, захищати кордони. Дуже має значення оточення. Якщо ми потрапляємо в оточення, чи підбираємо, чи формуємо собі оточення, де всі це роблять, ми теж починаємо це робити, бо це безпечно. Дуже важко бути, ну, захищати свої кордони і позначати їх там, де всі їх зневажають, зневажають кордони один одного. Так дуже часто буває в різних сім'ях, де, ну, от як ви казали на початку про те, що Бо якщо ти мене любиш, то в тебе не має бути особистих кордонів, особистого простору, особистого часу. Так? Але любов так не проявляється, тому що якщо ти мене любиш, ти маєш від цього відмовитися. Значить, ти тоді себе не любиш. А як ти можеш любити когось, якщо не любиш себе? Ніяк. Ти будеш постійно жертвувати до того моменту, поки ти не вигориш. А коли ти вигориш, ти зазвичай не потрібен тому, через кого ти вигорів. Тому що це нікому не цікаво.
Мені в ситуації, коли мої кордони порушують, мені приємно бути страждальницею. Типу, терпіти, Ісус терпить, і ти терпиш. І я почула таку думку, якщо людина не відчуває своїх власних кордонів, вона не відчуває кордонів інших. І мене це вже приставило позицію, типу, що я агресор, розумієте? Наскільки це ймовірно, якщо я не відчуваю кордонів, що я буду порушувати кордони інших?
Абсолютно ймовірно. Тобто там буде дві позиції, що або, якщо я своїх кордонів не маю, то я не бачу кордонів інших, поки вони мені про них не заявлять. А якщо вони мені про них заявлять, а я не маю своїх кордонів, я буду або в ступор впадати, або агресувати, так, як захисна реакція. Тобто мені ж треба з тим щось робити. Так? Ну і знову ж таки, така поведінка є досить закономірна. Так? Не маю своїх кордонів, значить ні в кого нема кордонів. Або в мене кордонів нема, у всіх кордони є. Я страждаю, а страждання завжди мають десь компенсуватись. Тобто оця модель, коли я кайфую від страждання, це перспективна модель начебто. Так? Тобто я зараз страждаю, значить колись мені має це все повернутись, я ж так багато страждаю. Але проблема в тому, що ця страждальна позиція, вона ніколи не закінчиться через те, що не існує виду компенсації, який в один момент змінить все ваше життя. Ну, хіба на тому світі, як каже християнство, але це не точно, бо нема доказів.
Для мене оце винагорода, я якраз так сприймаю любов, що якщо я поступлюся, я переступлю себе, що роблю для іншої людини, от тоді мене полюблять, от тоді це справжня любов.
Тобто, якщо люблять вашу жертву, а якщо в якийсь момент ви не захочете жертвувати, тоді вас перестануть любити. Значить, любов не справжня, і винна в ній навіть не та людина, яка так її відчуває, через те, що вона отримує несправжнє до себе ставлення. Тобто я жертвую, тільки я знаю, що це жертва. Ця людина не знає. І вона бачить мене з цією жертовністю тільки так. І от один прекрасний момент мені це набридає, або я хочу щось для себе, і людина така, а ти, виявляється, щось для себе хочеш? Дивно, ти якась інша, ти змінилася, як тебе тепер любити?
У тебе є потреби?
Мені така не подобається. Ну, зазвичай це все взаємопов'язано між собою.
Повернемося саме до захисту кордонів. От хочеться захищати свої кордони, але завжди страх, що це буде гіперболізовано, що це буде занадто агресивно, що люди на мене подивляться, покрутять коло візка, скажуть, вона якась дурна. І вже появляється таке відчуття сорому внутрішнього. І, типу, мені суспільство ще не сказало, але я відчуваю тиск, що інші люди подумають, що я якась хвора на голову.
Як це можливо? Просто наведіть мені, будь ласка, приклад. Так? Тобто я захищаю свої кордони, не порушуючи нічиїх інших.
От, наприклад, в мене є ложка в гуртожитку, взяла мою ложку сусідка. І я починаю казати, нащо ти взяла мою ложку, підбігають інші сусідки в гуртожитку і кажуть, та це спільний простір, це гуртожиток, ти б мала звикнути, хочеш мати своє місце, з'їжджай на квартиру. Розумієте? І нема сусідок, але я вже відчуваю, що вони можуть прибігти і так сторонні люди так сказати. Це, типу, це прям сором і це прям тиск, якого ще, типу, в реальності нема. Але я його відчуваю.
Тобто я не можу захистити свої кордони, тому що я боюсь засудження.
Так.
Окей, але в цьому випадку, ну якби ви ж ніяк не зазіхаєте на їхні права і на їхні кордони. Це моя ложка, і я хочу, щоб нею ніхто не користувався. Тобто я нічого у вас не забираю. Тобто це моє, і я просто не хочу ділитися. Тобто, значить, є установка десь там внутрішня, що я мушу ділитися, бо ми живемо в гуртожитку. Давайте так, гуртожиток – це спільний простір, але це не комуна, де є спільні речі. І є різниця, так? Ми просто живемо в спільному просторі, але речі у нас всіх окремі. Ну, телефони ж не спільні речі, правда?
Я просто думаю, як це можна трансформувати на стосунки, тому що переважно у таких гуртожитських речах ще трішки легше, а от в стосунках ти вважається, що ви живете спільною сім'єю, все спільне, її твоє, твоє її, типу, все. Що робити, якщо ти відчуваєш сором, пригнічення, тиск, коли ти намагаєшся проставити свої кордони?
Залежно, як ці кордони проставляти, так? Але в будь-якому сімейному житті, парному житті, коли люди живуть разом, у них мають бути визначені якісь певні правила. Як ми живемо, як нам подобається, як нам не подобається, де мій особистий час, де мій особистий простір. Найскладніша ситуація, коли люди живуть в однокімнатній квартирі. Двоє людей в однокімнатній квартирі. Через те, що дуже важко розділити простір. І люди від цього часто страждають і страждають навіть стосунки. Тобто без особистих кордонів не буде розвитку стосунків. Через те, що люди будуть зливатися, впадати в залежності один від одного, ну і це не буде розвивати нікого з них, і тим більше їхні стосунки. Вони просто будуть жити як одна людина. Тому особисті кордони – це ще, так би мовити, і профілактика того, щоб люди не зливались і не були в залежних стосунках один від одного. І якщо ми говоримо про те, як це робити поступово, на березі, як я кажу. Тобто, коли стосунки починаються, в них мають бути кордони. Ну, от, наприклад, коли люди просто ще зустрічаються, а ще не живуть разом, ну, у них вже є час на побачення, є час на друзів, мав би бути. Так, є час на навчання, на роботу і так далі. Це все особисті кордони. Мав би бути ще там час для себе, коли я ні з друзями, ні на роботі, і не з тобою. І от коли вже люди з'їжджаються, так само має все працювати, щоб їм не ставало скучно один з одним. Тому що той момент, коли я кажу про злиття, тобто коли стираються особисті кордони, це перший крок в нікуди. Стосунки переважно руйнуються в такому форматі. Тому поступово, Уважно, знову ж таки, проговорено. Кордони змінюються з часом, якісь стають неактуальними, з'являються якісь нові. І все це треба, ну, озвучувати, що тепер я хочу так, мені подобається ось так, зараз я відчуваю ось так.
Добре, а як зрозуміти, що коли є стосунки і, очевидно, є проблеми з особистими кордонами, коли зрозуміти, що це просто проблеми з кордонами, яких можна легко вирішити, а коли це вже переходить в якийсь харасмент і це вже буквально насильство?
Коли я вважаю, що у тебе не може бути чогось свого. Або коли я відчуваю, що я не маю нічого свого. Знаєте, можна на прикладі майна пояснити. От є наше спільне майно, а є особисте майно. Наприклад, знову ж таки, ті ж телефони. Телефон у мене є свій, в тебе є свій. Зараз так у всіх, правильно? Одяг у мене є свій, у тебе є свій. Так? І якщо я, не знаю, беру твій одяг, ти береш мій одяг, наприклад, але я все ж таки ідентифікую, що це мій, а це твій, у нас вже, ну, у нас є особисті кордони. Коли, ну, все наше, наприклад, тоді проблема з особистими кордонами. Ну, тобто, просто оце от відчуття, що в мене немає нічого свого, ні свого часу, ні своїх речей, так? Або у нього не може бути нічого свого, бо все тепер наше. Мені в цьому випадку завжди згадується фраза, що є гроші жінки і є гроші сім'ї. Ну, ті, що чоловік заробляє, це наче гроші сім'ї, а ті, що жінка заробляє, ну, це в гетеронормативних парах, так? Тобто, а ті гроші, що жінка заробляє, то її. Так? Оце вже, ну, якби порушення особистих кордонів, тому що, ну, якби щось пішло не так. Є наше і є моє. В жінки в цьому випадку є особисті кордони, а у чоловіка нема.
Питання, що робити в таких ситуаціях? Тобто, якщо особисті кордони порушені в парі, то вже треба їх якось розділити.
Розділити.
А якщо вже харасмент?
Захищати, тому що, ну, харасмент в будь-якому випадку емоційне насильство, так? Іноді і фізичне, правильно? От, і коли ми говоримо про те, що воно існує, тобто маркером є дискомфорт. Мені неприємно, мені не подобається. Коли мені неприємно і мені не подобається, вже, очевидно, порушені мої кордони. І треба їх відстояти, відновити, захистити. Ну і бажано не боєм, а спочатку, ну, перший крок, потім другий крок, потім третій крок.
А я просто знаю відчуття того загазлайчення, коли відчуття, що дискомфорт, ви згадали слово дискомфорт, і саме коли тебе настільки загазлайтили, що відчуття дискомфорту, ти майже його не відчуваєш. Ти вже настільки звиклася до дискомфорту, що він тобі як рідний. Що робити?
Сходити на прийом, напевно, до психотерапевта, тому що розставити іноді дійсно ці кордони, коли людина загазлайчена, дуже складно самостійно, ну бо у всіх же так, ну от у нас же ж все добре, але от, так, типу в стосунках.
Час крінж моментів. Партнерка чи партнер умовляє тебе на якусь дію, а якщо тобі з тим не ок, то бере тебе на слабо. Крінж чи не крінж?
Крінж. Брати на слабо – це маніпуляція, так? Тобто це тиск, це якісь такі емоційно-насильницькі дії, які завжди про деструкцію, тому що брати на слабо чи вмовляти людину робити те, чого вона не хоче, це вимагати у неї жертву, щоб задовольнити власну потребу за рахунок цієї людини, яка буде жертвувати. Ну і відповідно ми йдемо в конфлікт і відчуття незадоволення і такого пригнічення, я б сказала.
Окей, якщо ви пара, то секс в стосунках обов'язковий, коли хоче цього твій партнер.
Крінж. Секс в стосунках, в принципі, не обов'язковий і має відбуватися виключно за культурою згоди. Так? Чи є бажання одного з партнерів не є визначальним для того, щоб відбувалася сексуальна взаємодія, інакше це сексуальне насильство.
Так, це насильство, можете посадити когось. Одним словом, партнер робить тобі зауваження щодо зовнішності. Крінж чи не крінж?
Крінж, але так, що означає зауваження щодо зовнішності? Якщо він каже, ти там вимазалася, то дякую за турботу. А коли він каже, тобі треба помалювати волосся в інший колір, бо я так хочу, тоді це крінж. Це знову ж таки насильство, маніпуляції, тиск, провокації.
Людина може мати свої стандарти щодо партнерок, але ви не зобов'язані цим стандартам відповідати. Окей.